Ззовні чи всередині? Безліч дрібниць підмічає людина, безліч помилок і співпадінь, складається з хаосу їхня картина, тривог повна, злетів, падінь. Люди шукають стабільності в світі, що є безперервно мінливим. Взуття безліч стоптано, ноги всі збиті, та люди шукають на диво. Спрямовують люди увагу назовні і витрачають себе на нівець. У фіналі земному несилі, безкровні, метою був їм манівець. Коли розвертає увагу людина всередину себе і там бачить все, тоді вже нема ні кінця, ні зупину, життя нескінченне у вічність несе. Зникають усі помилки й співпадіння, і хаос зникає в синхронності змін. Людина в свідомості чистій нетлінна, дух вічний, без рамок і стін завжди він.